Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про комах. Давайте пригадаємо їх назви.
Муха, оса, коник, бджола, мураха, метелик, сонечко, жук, бабка. Всіх разом їх ми назвемо комахи. Повторимо: комахи.
А тепер ми поглянемо та розповімо, де сховалася комаха.
Подивіться, це метелик. Куди сховався метелик? За квітку. Вірно. Давайте повторимо, куди сховався метелик? За квітку. Подивіться, це бджола. Куди сховалася бджола? Бджола сховалася за квітку. Вірно. Повторіть, куди сховалася бджола? За квітку. Це мураха. Куди сховався мураха? Мураха сховався за гриб. Давайте повторимо, куди сховався мураха? За гриб. Добре. Це бабка. Куди сховалася бабка? За траву. Куди сховалася бабка? За траву. А це сонечко. Куди сховалося сонечко?
Сонечко сховалося за листок. Повторіть, куди сховалося сонечко? За листок.
А ось ще одна гра.
Подивіться, мураха, бджола, кіт, сонечко.
Називається «Четвертий зайвий».
Тут є хтось зайвий? Так, зайва кішка. А чому кішка зайва? Тому що мураха, бджола і сонечко – це комахи, а кішка – це тварина. Горобець, коник, оса, жук. Хто тут зайвий? Так, зайвий горобець. А чому горобець зайвий? Так, тому що горобець – це птах, а коник, оса і жук – це хто? Комахи. Муха, метелик, акула, сонечко. Хто тут зайвий? Так, зайва акула. А чому акула зайва? Так, тому що акула – це риба, а муха, метелик та сонечко – це хто? Комахи.
Молодці! Отже, сьогодні ми з вами пригадали назви комах. Далі ми з вами шукали комах та говорили, де вони сховалися, та пограли в гру «Четвертий зайвий». На цьому заняття завершується. До побачення!